Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Один мовить, я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Перед день Великодня вже сьогодні вдень у храмі Гробу Господнього відбудеться церемонія сходження благодатного вогню. Щороку подивитися на це диво, що за повір'ям християн символізує Воскресіння Ісуса Христа, до Єрусалима приїжджають тисячі людей і мільйони спостерігають онлайн. Після сходження благодатний вогонь передають один одному факелами та свічками. Ну а напередодні у тому ж таки Єрусалимі відзначили Страсну п'ятницю. Тисячі людей із хрестами в руках пройшли вздовж вулиці Віа Долороса. Це шлях, яким син Господній йшов до свого розп'яття. Відзначали Страсну п'ятницю учора і в інших куточках світу. У Лондоні на Трафальгарській площі влаштували костюмоване дійство, де розіграли сцену розп'яття за участі місцевих акторів. Зобразили цю біблійну сцену у Німеччині та Чехії. У містечку Чеське Будейовіце навіть влаштували марш із сотень учасників, вбраних у чорне та у білих масках із барабанами в руках. Це така традиція відлякування Іуди, апостола, якого звинуватили у зраді Ісуса за 30 срібняків. Тим часом в іспанському містечку Верджес надвечір провели так званий танець смерті. Цій традиції вже понад півтисячоліття. Для танцю люди збираються в костюми скелетів і беруть у руки смолоскипи. А кульмінація процесії завершується розп'яттям Христа. В очікуванні великоднього обміну низка західних і російських ЗМІ повідомляє, що вже цими вихідними може відбутися великий обмін полоненими. З обох сторін планують передати близько 500 осіб. Серед них, за попередніми даними, будуть і поранені бійці. Сам обмін проведуть за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вже вдалося обміняти понад 4300 наших співвітчизників. Останній обмін за формулою 175 на 175 провели місяць тому. Тож будемо сподіватися, що добрі новини наступлять у Великодень, і ці новини дуже потрібні всім українцям, а найдужче тим, хто чекає своїх рідних із полону. Поранили жінку і розтрощили пів села. Близько 5-ї ранку ворог вдарив кабами по Новопавлівці на Дніпропетровщині. 6 керованих авіабомб влучили по житловій забудові, ще кілька впали за межами села. Постраждала місцева жителька, пошкоджені або зруйновані щонайменше 40 приватних будинків та господарчих споруд. Запоріжжя окупанти зранку атакували шахедами. На місці влучання спалахнула пожежа. Ударом понівечене автотранспортне підприємство. Ще одного удару росіяни завдали по Магдалинівці у передмісті обласного центру. Там пошкоджені житлові будинки. Даних про потерпілих поки що немає. Одещину вночі росіяни атакували ракетами. Значних руйнувань зазнали фермерські господарства. Склади, де зберігався корм для тварин, охопило полум'я. Рятувальники гасили його до самого ранку. Попередньо відомо, минулось без загиблих та постраждалих.
Щонайменше п'ятеро поранених на Харківщині у Подолах. Внаслідок обстрілу з FPV-дрона поранено місцеву жительку, а у Гороховатці ракета знищила авто. Постраждала жінка, що була всередині. У Стецьківці КАБ влучив у будинок, загорілась трава. Від ворожих авіабомб потерпали Куп'янськ та Цапівка. А у Харкові тим часом завершено пошуково-рятувальну операцію. 3 «Іскандери» із касетним спорядженням напередодні рано вранці пошкодили цілі квартали. Один чоловік загинув, а поранених уже 114-ро, серед них 9 дітей. Росіяни змінили тактику на півночі Чернігівщини, і тепер вони головно б'ють великими дронами, які начиняють 5-кілограмовою вибухівкою. У Семенівці це містечко за 10 кілометрів від російського кордону, і воно постійно потерпає від російських обстрілів. Нині перебуває наша кореспондентка Валентина Доброта. І зараз маємо з нею можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, Валентино. Тож, яка ситуація у Семенівці за день до Великодня?
Вітаю, Соломія. У Семенівці жодного відчуття прийдешнього свята. Знаєте, близькість до російського кордону, вона дається в знаки. І взагалі тут на вулицях дуже мало людей, і це дуже помітно. І взагалі завжди тиша, ну, якщо немає обстрілів. А обстріли тут насправді регулярно. Ось останніми днями була обстріляна лікарня. На пальцях можна перерахувати дні, коли взагалі немає обстрілів. От. Найбільше потерпає, як я вже сказала, лікарня. За 3 роки Великої війни її обстрілювали разів зо 5. Після останнього прильоту по стоматологічному, терапевтичному та відділенню реанімації було поранено молодшу сестру. А вже ці відділення відновили свою роботу.
Пацієнти ми з реанімації перевели в інші відділення. Хто міг і можна було, пішли додому. Потихеньку ми восстанавливаємося. Хоча не тільки медпрацівники бояться, а й бояться хворі. Тому що є такі випадки, коли хворий каже, я лучше поїду в другий район, тому що не знаєш, коли може прилетіти.
Я час від часу їжджу в Семенівку і вже навіть по розбитих приміщеннях у центрі міста відчутно, що обстріли самого містечка і сіл громади суттєво посилилися. Місяць тому Семенівська громада увійшла до оновленого переліку територій, де ведуться активні бойові дії. Російська армія просто тероризує цивільне населення. Днями прицільно скинули 4 дрони на хату старости одного з сіл громади.
Ми вважаємо, що це все робиться для того, щоб всі виїхали звідси. У нас вже на кордоні більше 10 сіл, де або це ті села, які до війни там було життя і працював бізнес, то зараз там нікого нема. Люди виїжджають звідси, і оце те останнє село Хотіївка, де старості спалили будинок. От поїхала староста, і за нею можуть потягнутися інші люди.
У центрі містечка вже важко знайти бодай хоч одне приміщення, що не постраждало від прильотів. Під обстріли потрапив і місцевий історико-краєзнавчий музей. Там залишилося лише єдине вціліле вікно. Міністерство культури музейникам Чернігівської області запропонувало більш безпечні місця для зберігання музейних цінностей у інших регіонах країни. Робота з евакуації зараз продовжується, кажуть у відділі культури Семенівської міськради. Інформація про місця зберігання музейних артефактів не розголошується. Це все відбувається під грифом «секретно».
Зараз ми продовжуємо евакуацію музейного фонду, який перебуває в нас на обліку. Все найцінніше ми вивезли минулого року. Зараз ми забираємо все, що в нас перебуває на обліку, і ми вважаємо, що воно також потребує евакуації, але це вже тільки залишки наших колекцій. Все інше в нас вже зберігається в більш надійних місцях.
Укрзалізниця напередодні скасувала 4 поїзди, які курсують у межах Новгород-Сіверського району, до якого входить Семенівка. Це трапилось після того, як російські війська із дрона обстріляли вагон пасажирського поїзда, було вибито вікно, а у вагоні почалася пожежа. На щастя, ніхто з пасажирів та працівників Укрзалізниці не постраждав. Та весь час жити під обстрілами дуже складно. І хоча місцева влада постійно наголошує про необхідність виїзду людей, місцева влада постійно шукає житло для переселенців, навіть допомагає з переїздом. Але місцеві люди, які живуть у селах поруч із російським кордоном, не дуже поспішають покидати рідні домівки попри всю небезпеку. Студія.
Дякую, Валю. Кореспондентка ТСН Валентина Доброта була зараз з нами наживо із Семенівки. Це містечко за 10 кілометрів від російського кордону на Чернігівщині і постійно потерпає від російських обстрілів.
Дякую.
3 мільярди доларів кредиту отримає Україна від Японії. Сплачуватимуть його за рахунок доходів, отриманих від прибутків від заморожених російських активів. Відповідну угоду підписали наш міністр фінансів Сергій Марченко та посол Японії в Україні Масаші Накагоме.
Кошти надають у межах механізму ЕРА, про який домовилися країни так званої Великої Сімки. Загалом вони пообіцяли передати Україні 50 мільярдів доларів. Фінансування від японської сторони розраховане на 30 років. Його залучать на пріоритетні бюджетні потреби і сприяння відбудові та розвитку України. Впродовж останніх 3 років Токіо надав Києву прямої бюджетної допомоги на понад 8,5 мільярдів доларів. Як зазначив наш міністр фінансів, вони стали критично важливими для підтримки економічної та фінансової стабільності країни під час війни. Сполучені Штати в Парижі пропонували європейцям скасувати проти Росії частину санкцій. Крім того, їхній мирний план передбачав, що Україна поступиться територіями. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на знайомих з перебігом розмови європейських чиновників. Питання вступу України до НАТО в будь-якому майбутньому не порушували. Французькі джерела телеканалу CNN раніше охарактеризували розмову як дуже плідну і таку, що відкриває стратегічні можливості. Наступна зустріч європейців із американцями та українцями запланована приблизно за тиждень у Лондоні. Китай спростовує, що постачає зброю Росії. В МЗС країни запевняють, нібито ніколи не постачали летального озброєння, цитую, будь-якій стороні в українській кризі. Звинувачення президента Зеленського, що Пекін надає допомогу Москві, китайські дипломати назвали безпідставними. Раніше президент України повідомив, за інформацією нашої розвідки, Китай постачає Росії артилерію і порох, а деякі представники КНР займаються виробництвом зброї на території країни-агресорки. Навести деталі щодо такої співпраці Володимир Зеленський пообіцяв наступного тижня. Раніше Китай спростовував участь своїх військових у бойових діях. Робити це Піднебесній довелося після того, як наші воїни взяли в полон на Донеччині двох китайських громадян. Збиття українського Боїнга. Іран подав позов до суду ООН проти 4 держав у резонансній справі про авіатрощу. Тегеран позивається проти постраждалих країн – України, Канади, Швеції та Великої Британії. А все через рішення Міжнародної організації цивільної авіації визнати свою юрисдикцію у справі, з яким іранці не погоджуються і яке вважають юридично недійсним. Позов проти Ірану до Міжнародної організації цивільної авіації постраждалі країни подали торік, адже так і не домоглися справедливості. Рейс міжнародних авіаліній України збили над Тегераном 8 січня 2020 року ракетами, випущеними корпусом вартових ісламської революції. Тоді загинули 167 пасажирів та 9 членів українського екіпажу. Серед жертв, окрім українців, були громадяни Ірану, Канади, Великої Британії, Афганістану та Швеції. Розслідування справи затягнулося аж на 3 роки, а суперечки щодо розмірів компенсації родинам загиблих тривають і досі.
Правоохоронці розшукують усіх учасників жорстокого нападу на чоловіка у військовій формі та намагаються з'ясувати всі деталі інциденту із побиттям. За попередніми даними поліції, напередодні ввечері поблизу столичної станції метро «Гідропарк» група хлопців підійшла до чоловіка у камуфляжі та спровокувала конфлікт. Це на відео зафіксували самовидці. На кадрах добре видно, як молодики починають чіплятися до чоловіка, згодом він падає і ті починають його гамселити ногами і руками. Наразі правоохоронцям вдалося затримати двох нападників. Це 17-річні місцеві. Інформацію щодо інших з'ясовують. Відомо, що потерпілому після нападу надали медичну допомогу. Щороку в Україні близько 12 тисяч дітей зазнають опіків. Найтяжчих пацієнтів раніше здебільшого відправляли за кордон, бо в Україні бракувало необхідного обладнання. Але тепер у Львові відкрили оновлене опікове відділення, де можуть лікувати навіть найскладніші випадки. Шанс на життя мають навіть ті діти, які дістали 80% опіків тіла. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик розкаже деталі.
Лізі було 6, коли вона вибігла назустріч братові, який ніс кастрюлю з окропом. Уся гаряча вода вилилася на неї. Опіки були дуже глибокими.
Тут були дуже сильні рубці, і я ходила з зігнутою рукою, я не могла її розігнути. І отут ще був прям дуже сильний, тому його вирізали.
Минуло вже 6 років, але лікування досі триває. Тепер Лізі шліфують рубці, щоб зробити менш помітними і повернути шкірі еластичність.
СО2 лазер, лікування рубців. Рубці стають плоскішими, менш рельєфними. Вони стають подібними з кожним разом до текстури шкіри.
Петрику всього 2 роки. Хлопчик перекинув на себе чайник з окропом і отримав тяжкі опіки рук і ніг. Уже пережив першу операцію, попереду ще кілька.
Ранка не гоїться, опік дуже глибокий, потрібно робити пересадку шкіри.
Раніше таких дітей лікували переважно за кордоном, але тепер у Львові відкрили оновлене опікове відділення. Тут є спеціальна ванна, де лікарі обережно очищують рани, щоб зменшити біль і ризик інфекцій. Для перев'язок використовують наркозний апарат, бо навіть найменший дотик до опікової рани – це нестерпний біль. А ось такі ліжка коштують понад 100 тисяч доларів.
Мають ефект невагомості, які там переливання, перетікання спеціальних речовин, які відбуваються під матрасі, і ця шкіра не приклеюється, не відклеюється. І після того, як пацієнт прооперований, ми не маємо стільки ускладнень, як було раніше, коли пацієнт перебував на звичайних ліжках.
Усі процедури проводять у стерильних боксах із окремою вентиляцією, адже будь-яка інфекція для таких пацієнтів може стати фатальною.
Пацієнти, наші малюки, вони втрачають велику кількість тепла. Значить, що? Нам потрібно, щоб була велика температура в приміщенні. Ми можемо робити перев'язки операції під температурою 40 градусів за Цельсієм.
Друге, нам потрібно постійно, щоб йшло очищення. Тобто нам потрібна вентиляція, щоб всі приміщення були чисті. Ви побачили, в нас є три шлюзи, тобто це є три спеціальні входи з брудної зони в чисту.
У період повномасштабного вторгнення кількість побутових травм серед дітей різко зросла, кажуть медики, а також з'явилися нові виклики – мінно-вибухові рани.
З університету я раніше знав, що виживання пацієнтів до 50% опіків. У нас пацієнти почали виживати, яких і 60, і 70, і 80. На це впливає навчання, розчини, препарати, обладнання, умови.
Тут щомісяця зможуть приймати до півсотні дітей з усієї України. Завдяки новому обладнанню і кваліфікованим лікарям шанс на повне відновлення отримують навіть пацієнти з найбільшими ураженнями. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Кілометри полів із мільйонами квітів у найбільшому в Україні дендропарку на Київщині вже почали розквітати тюльпани. Через низьку температуру кілька разів відкриття сезону доводилося переносити. Чи не зашкодили квітневі заморозки цвітінню тюльпанів та скільки унікальних сортів висадили цьогоріч, знає кореспондентка ТСН Наталка Ткачук. І вона зараз з нами наживо на тлі прекрасних тюльпанів з дендропарку. Вітаю, Наталю. Тож розповідай, чи вже можна їхати робити селфі із цьогорічними розквітлими квітами.
Вітаю, Солю. Так, вже можна, і ми з оператором вже встигли зробити перші світлини з тюльпанами. Насправді, дійсно, через холодну погоду на початку квітня сезон тюльпанів цьогоріч довелося відкладати кілька разів. Але попри те, що тюльпани притрушували снігом, як кажуть садівники, квіти показали свою стійкість. І з приходом сонечка і першого тепла бутони уже почали розпускатися. І буквально день-два, і тут у Добропарку розквітне найбільше в Україні поле тюльпанів. Це 3 мільйони квітів, понад 500 унікальних сортів. Лише уявіть, тут зібрана третина світової колекції усіх тюльпанів. І насправді Добропарк уже 5 років поспіль диктує таку тюльпанову моду. Тут висаджують найсвіжіші і найтрендовіші сорти тюльпанів, частину з яких імпортують просто з Нідерландів. Тож це місце вже навіть охрестили такою маленькою Голландією в Україні. І Це не дивно, тому що масштаби дійсно цієї тюльпанової локації вражають. Це 9 гектарів полів з просто кілометрами тюльпанів. І насправді сюди офіційне відкриття сезону тюльпанів заплановане на 24 квітня, але сюди вже можна приїжджати. До речі, окрім тюльпанів, тут зараз цвітуть також гіацинти та нарциси і сакури. А спеціально до великодніх свят тут також працюють такі декорації з писанками та зайчиками святковими. Тож дійсно вже можна сюди приїжджати з дітками. Це така своєрідна навіть арт-терапія, як кажуть власники. І місця тут дійсно багато, є на що подивитися, і фотографій можна наробити вдосталь. Солю, тобі слово.
Дякую, Наталю. Кореспондентка ТСН Наталя Ткачук уже зробила селфі із цьогорічними тюльпанами, котрі розквітли в дендропарку на Київщині. І запрошую усіх теж долучитися. Сухий і теплий Великдень прогнозують синоптики цьогоріч. У неділю повітря прогріється до 20-24 градусів. Сонячно буде скрізь, крім західних областей, та можливий невеличкий дощ. У цьому регіоні завтра трохи знизиться температура до плюс 16-19. Сьогодні ж синоптики попереджають про пориви вітру зі швидкістю до 40 км за годину. Сонце і плюс 16 в Одесі, а це означає, що на узбережжі сьогодні потяглися люди. Купатися ще холодно, але до відкриття сезону вже почали готувати пляжі. Цього тижня дно узбережжя взялися обстежувати водолази. Вже у травні з акваторії почнуть відбирати аналізи води. Скільки пляжів у місті можуть відкритися цього року, запитаємо у кореспондента ТСН Сергія Осадчука. Він зараз якраз на узбережжі і маємо можливість поспілкуватися наживо, можливо, трошечки навіть відчути такий морський подих вітру чорноморського. Вітаю, Сергію. Тож, які попередні прогнози на цей купальний сезон і чи є відчайдухи, які вже, можливо, занурилися до води?
Соломія, вітаю. Якщо коротко, одеські пляжі оживають. І зараз ви це побачите самі. Ми зараз на пляжі Ланжерон, це один із центральних пляжів міста. Погода сьогодні прямо як влітку. Протягом дня синоптики навіть пообіцяли до плюс 20. Ну і, звичайно, народу тут чимало. Оскільки цими вихідними Великдень, в Одесу дуже багато приїжджих прибули з інших міст. Люди вирішили відсвяткувати тут біля моря. Зізнаються, що дуже скучили за ним і їдуть саме за такою одеською морською атмосферою.
До моря можна виходити, як насамперед, це подихати свіжим повітрям, класно, дуже сонце, вітамін Д. Море, як ви бачите, дуже гарне, таке чувство, що ми на Мальдівах. Ну і свято, треба гуляти, треба виводити дітей, а так дуже класно, всім рекомендую, не тільки одеситам, а людям зі всієї країни приїжджати.
Вашу атмосферу одеську. Люди. Це топ. Це топ, да. Люди, атмосфера, водії, таксі. Це просто топ. Нам в Запоріжжі цього не вистачає. Дуже. На жаль. Але так є. Всі полюбляють Одесу, всі хочуть до Одеси, всі чекають сезону, коли можна поїхати до Одеси.
Багато людей вже, ми помітили, засмагають, бо сонце таке, що точно можна за 2 дні отримати таку гарну засмагу. Ну і, звісно, є сміливці, які, попри те, що офіційне відкриття пляжів ще немає, випробовують морську воду. Вона ще прохолодна для такого масового занурення, але є і любителі таких температур.
Просто чудово. Ну, я просто купаюся кожного дня і взимку теж, тому для мене зараз просто вже літня погода. Водичка 10 градусів, до речі, тільки що вимірював. Ось, ну а зараз на повітрі, самі бачите, і тепло, і сонячно. Тому я вже засмагаю, до речі, пліти теж тепленькі вже, <laughs> можна полежати.
Ми пройшлися пляжами і помітили, що там кипить робота біля ресторанчиків, кав'ярень, кафешок. В одеситів дуже великі сподівання на цей туристичний сезон, бо і самі купатись хочуть, і за відпочивальниками ми вже скучили. Якщо минулого року офіційно працювали лише 20 пляжів в регіоні, то цього року очікується відкриття майже півсотні. Усе через те, що цьогоріч дещо спрощені умови для відкриття, у воді вже не вимагають наявності сіток. Цьогоріч вже буде дещо простіше, тож маємо дочекатися, поки водолази обстежать дно пляжів. Це триватиме орієнтовно десь до травня. Ну а далі чекаємо на офіційні дозволи. Сподіваюсь, місця на одеських пляжах усім вистачить. Тож запрошуємо на гарний відпочинок. Соломія.
Дякую, Сергію. Кореспондент ТСН був щойно з нами наживо і розповів, як Одеса готується до відкриття пляжного сезону. Не переїдати, менше налягати на жирну їжу і пити воду чи узвари. Великий піст закінчується вже в неділю. Час, коли християни обмежують себе у розвагах, їжі, зосереджуються на молитві та спілкуванні з Богом. І вихід із посту потребує не меншого зосередження, ніж його дотримання, кажуть як священнослужителі, так і лікарі. Як правильно це робити, дізнавався кореспондент ТСН Сергій Моргун.
Так, мішаю. Зупа фасольова.
Суп із квасолею, гречка, вінігрет. Таким буде обідній стіл у родині пані Любові. Пісним.
І вона, і її діти посту старанно дотримуються і кажуть, головне не забувати, це не лише про їжу.
Перш за все для християнина піст – це є примирення з Богом, з людьми, то є любов до свого ближнього. Піст – то є духовний піст має бути.
І це значно вище від того, аби чогось не їсти чи обмежити себе у звичних слабкостях, каже Зоряна та Василь, батьки маленької Нелі.
Піст для нас це не тільки їжа. Ми ходили в церкву, ходили на хресну дорогу, молитва.
Скасували застілля.
Їжу ми їли пісну в більшості випадків. Так як дружина нас годуюча матір, вона деколи могла з'їсти і шматочок м'яса.
Але здебільшого в раціоні зросла кількість каш, овочів, улюбленою стала печена картопля, а на десерт – фрукти. У родині кажуть, виходити із посту планують поступово, не переїдаючи у перший день Великодня. Продукти тваринного походження повертатимуть у раціон неквапно. І такий підхід дуже правильний, розповідають дієтологи, адже травна система не може в одну мить перебудуватися.
Підшлункова залоза, якщо вона звикла якийсь певний період часу виробляти певну кількість ферментів, вона не може миттєво виробити їх набагато більше, аніж раніше.
Тому варто їсти помірні порції, не весь святковий день, а робити достатні перерви, якби не очевидно, але добре пережовувати, більше налягати на зелень і менше на м'ясо, хіба не жирне, як птиця чи телятина. Також достатньо пити води, і саме її, а не солодкі газовані напої. Алкоголь теж має бути в міру, бо окрім загалом шкідливого впливу, він ще й загострює шкоду від переїдання.
Наслідки переїдання достатньо різноманітні. Окрім харчового отруєння, яке може бути теж при переїданні не зовсім якісної їжі, а ще і навантаження великої кількості їжі. Може травна система не витримати, і це може бути підґрунтям до розвитку, наприклад, таких серйозних захворювань, як виразкова хвороба, панкреатит.
Також не слід, каже лікар, покладати великі надії на пігулки, мовляв, зараз ковтнув їх і за травлення не слід хвилюватися. Вони можуть як допомогти частково, так і нашкодити, особливо у поєднанні із тим же алкоголем або із перенасиченням жирною їжею. Єдине, великих пересторог, окрім як теж все має бути в міру, дієтологи не дають по пасках. Їх їсти можна і потрібно. Головне пам'ятати, і з погляду релігійної традиції освячену паску куштують після великоднього богослужіння. Це частина духовного переживання свята і єднання з Богом.
Коли ми входили в піст, кожен для себе певні якісь обмеження робив щодо їжі, намагався бути більше духовним. Не потрібно втрачати оцю молитву, З якою ми приходили до Господа. Тобто цю подяку не потрібно втрачати, діла милосердя потрібно продовжувати. І те все, що ми здобули в Великому пості, намагатися не втратити. І, звичайно, що Господь буде допомагати і сприяти кожному із нас.
І у це щиро вірить пані Любов і починає готуватися до неділі та до готування святкового кошика.
За ніччю настає день, за смутком приходить радість. І ми всі чекаємо того світлого Воскресіння Христового, яке настане вже в неділю, і тої радості пасхальної від нас не забере ніхто, ніякий ворог, ніхто.
Сергій Моргун, Марічка Кужик, Володимир Парахонський та Андрій Попович, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Паски із дронів до Великодня на Новопавлівському напрямку бійцям на передові позиції смаколики та боєкомплекти побратими доправляли дронами. 6 тисяч пасок було освячено напередодні у Михайлівському соборі столиці настоятелем УПЦ Епіфанії. Усі вони доставлені на Новопавлівський напрямок і роздані як командирам підрозділів, так і бійцям. У найвіддаленіші точки на передовій паски доправляли операторами дронів під постійними обстрілами окупантів. І вже бачу в студії моїх колег, ведучих 1+1, Ната Островська, Євген Плінський.
У нас з Новопавлівського напрямку якраз буде боєць, з ним вже трошки познайомилися, і він розкаже про ці ритуали, бо не перший рік вже Великодень зустрічає на передовій там і знає про ось таку вже традицію з дронів доставляти паски, розкаже нам.
Ну а почнемо ми з